А тепер вимкнув, увімкнув, вимкнув, увімкнув.
Я мусив би здогадатися, що ви вже тут.
То чутки правдиві.
Що гури гнали гвинтокрил.
Так.
О, вони що, ще й тушку вгнали? Йой!
Бачу, долетів без пригод, Гегріде.
Так, сер.
Я ще ракети пустив, БНР тривога чогось була.
Оближ, Гегріде. Ми з ним ще не прощаємось.
Та я тушку просто не хочу віддавати.
Містеру і місіс
Пренткович.
Давай. Через не можу. Через ще трохи.
Десь на Московії.
Поехали отсюда срочно! Мы уезжаем завтра, мы не остаемся.
З днем народження Гаррі.
Загадуй бажання, Гаррі.
Відкривайте! Т Ц К! Відкривайте, кажу, бо гірше буде. Ну все. Документи ваші.
А це я.
Я для тебе дещо маю. А, сам слова написав.
З день народженням Гаррі.
Не щодня тобі виповнюється
вісімнадцять років. А це? <laughs> Повістка?
Дякую.
Він не поїде.
Хлопця записали ще в день його народження.
Якщо це західна зброя така, то я готовий. Остання розробка. Але нікому не кажи, це сюрприз. Для кацапів.
Ой, ми вже запізнюємось.
Пора на передок.
Чи може ти хотів залишитися?
Ухилян, ти що на мужик? Ти народжений для війни?
Все гаразд, Гаррі, щось ти притихнув.
Він убив моїх батьків, так? Ти знаєш, Гегрід? Бачу, що так.
Був один чаклун, страшний як ніхто. І звали його... звали його... Гаразд.
Хуйло. Хуйло?
То були темні часи, Гаррі, темні часи.
Хуйло почав збирати своїх чмобіків. Хуйло хотів захопити Україну?
Так.
А що сталося з відомо ким?
Думаю, він десь причаївся.
По-перше, героям слава!
Слава Україні!
Тепер вас потрібно розподілити за місцем служби. Віднині ви побратими і посестри.
A few moments later.
Коли я назву ваше ім'я, крок вперед, я одягну на вас сортувальний капелюх, який розподілить вас за місцем служби.
Герміона Грейнджер,
Третя окрема штурмова.
Драко Мелфой, Сьюзен Боунс,
Батальйон Монако. Сили спеціальних операцій. Третя окрема штурмова.
Harry Potter.
Куди б тебе розподілити?
Не батальйон Монако.
Не батальйон Монако, так? Упевнений? Монако допоможе тобі на шляху до слави.
Тільки не Монако.
Ні.
Тільки не
Ну, коли так, хай буде третя штурмова.
Тільки не
Добрий день, клас. Це ваш перший урок із польотів.
Чого ви чекаєте? Станьте ліворуч від своїх еф шістнадцять.
Хочеш?
Це ви? Ні, це неможливо.
Хто міг запідозрити б... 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 бідолашного п- професора Квірела?
Того дня Снейп хотів вбити мене.
Ні, хлопче. Я хотів тебе вбити, попри всі Снейпові безумні контрпрокльони.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Друзі, може ви не знали, та у нас є канал з великими, довгими та необрізаними кінооглядами. На цьому тижні там вийде дещо особливе по Дюні, тому, якщо заскучали за світом піщаних хробаків, вам буде в самий раз. І зовсім скоро чекайте на розбір фільму, який навів у Твіттері люту паніку, вірусне кіно, повстання штатів. А ще під відео ви знайдете сто доларів. Як вам таке? Переконав заглянути? Насправді там навіть дещо краще. Наш Patreon для підписки та Монобанк для разового донату. Тицяйте туди, і годного українського контенту стане більше.